У Вінниці оновлюють світлофорні контролери. Це пристрої, які керують роботою дорожніх регуляторів. На двох перехрестях міста уже замінили обладнання. Нові пристрої не лише керують сигналами, а й збирають дані про трафік, аналізують ситуацію на дорозі і адаптують режим роботи в реальному часі. Це дозволить зменшити затори та підвищити безпеку руху на магістралях Вінниці. Загалом у міській раді планують оновити десять контролерів на ключових ділянках доріг. Детальніше про модернізацію світлофорів розповість Сергій Чернов, директор комунального підприємства «Вінницька спеціалізована монтажно-експлуатаційна дільниця з організації дорожнього руху». Пане Сергію, мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, які ж проблеми виникали з роботою старих контролерів і як їх вирішили, вирішить нове обладнання?
Взагалі, ну, взагалі, які проблеми виникають, це проблеми, як обично, які виникають зі старим обладнанням. На десяти перехрестях було визначено, скажімо, контролери, які встановлені десять-п'ятнадцять років назад і вичерпали свій термін експлуатації. Відповідно, в цьому році Вінницькою міською радою виділено фінансування на заміну контролерів на десяти перехрестях. І хочу поправити, вже на п'яти перехрестях їх замінено. Роботи стараємося виконувати у вихідні дні, щоб мінімізувати негативний вплив на безпеку дорожнього руху. Що стосується
Розкажіть, які ж перехрестя? Продовжуйте, будь ласка.
перехрестя, це Браславська Нансена, Стрілецька Героїв Нацгвардії, Хмельницьке шосе Данила Галицького, Коріатовичів Городецького, Київська Янгеля. Це ті, ті перехрестя, де роботи вже виконані. Де ще планується площа Героїв Чорнобилів, Радіона Скалецького, вулиця Зодчих, Келецька Лялі Ратушної і ринок Урожай.
Розкажіть, як працює адаптивна система регулювання руху в нових контролерах і чи вже помітні результати її впровадження?
Ну, взагалі я хочу трошечки поправити, тому що контролери можуть використовувати адаптивну систему, але для того ще треба їм, як то кажуть, очі, треба підключення до камер і взагалі ще навіть не всі встановлені. Тобто це робота на перспективу при підключенні детекторів транспорту, відповідно, можна буде запроваджувати адаптивну систему керування, коли цикли світлофора, тривалість зелених, червоних сигналів буде залежати від інтенсивності транспортних засобів. І принаймні при використанні в якості детекторів камер відеонагляду, вони також аналізують кількість транспортних засобів в черзі.
А впроваджувати модернізацію ви плануєте вже коли будуть встановлені всі об'єкти на десяти точках, чи все це буде згодом? Коли очікувати повної модернізації?
Взагалі на магістральних вулицях зараз працює зелена хвиля, і тут треба підходити комплексно, тому що якщо певні об'єкти будуть працювати виключно в системі адаптивного керування, то зламається система зелена хвиля. Будемо ще, скажімо, аналізувати, який з варіантів більш вигідніший, і при, скажімо, при впровадженні детекторів транспорту, тоді вже будемо запроваджувати адаптивне керування.
Пане Сергію, дуже дякую вам за роз'яснення. Гарного вам дня і за те, що знайшли час та доєдналися до нашого етеру. Також дякую. На все добре.
До побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Сергій Чернов, директор комунального підприємства «Вінницька спеціалізована монтажно-експлуатаційна дільниця з організації дорожнього руху».